Сьогодні ознайомлю вас з основними правилами роботи верстата для гнуття арматури YKB 45. Перша позиція вмикаємо. Вмикаємо або один, або два. Це в залежності від напрямку обертання, як у вас підключено в розетці. Перший, другий і третій кут. Для прикладу, 1, 2, 3. Найбільший кут третій. Тобто 1, 2 і 3. Дані позиції можна переміщувати ліворуч або праворуч, налаштовуючи себе. Лише після цього, коли ми знаємо напрямок обертання, де спрацює останній кут, ми можемо встановлювати на робочу поверхню додаткові елементи. Для прикладу, от якщо у нас цей кут обертання був би значно більший, ніж зараз, то ми би вперлися би в палець, зламали би або рейку, або редуктор. Тобто визначились з напрямком обертання, з кутами, тоді встановлюємо на рейку пальці або втулки, що нам потрібно. Зараз встановлена оснастка для великого радіуса. Замість цієї оснастки може бути звичайна втулочка з пальчиком різного діаметру. Для маленьких діаметрів ми використовуємо даний упор. До 16 діаметру арматури ми можемо використовувати даний упор таким чином. Зараз трошки незручно, бо ця річ мішає. Ми її встановимо трошки ближче, підпираємо ще одним пальцем. Поки не при першому запуску ми її відкидаємо. Знову ж таки включаємо, дивимося обертання, зупинка. Лише після цього ми її виводимо на робочу поверхню і підпираємо там відповідним пальцем. Він є в комплекті. Цим. Зараз нам незручно зробити, бо у нас це встановлена оснастка для великих радіусів, а при роботі з оснасткою для великих радіусів ця річ не використовується. Так, визначилися з напрямком обертання. Встановлюємо пальці, втулки в залежності від інструкції, працюємо. Вибрали кут, наприклад, 90 градусів, найбільш поширений в згинанні. Зігнули, дивимося, що нас не влаштовує кут. Кут 90 градусів. Відповідно, перший кут, перший болтик, другий, другий, третій, третій. Тобто 90, другий не влаштовує кут. Добавили.
Зігнули, подивилися, є 90 градусів, люкс. Ставимо пальці ролики в позицію і гнемо. Наступне. Наступний перемикач — це режим автоматичний, ручний і спіраль. Тобто зараз у нас автоматичний, це ці три позиції. Ручний. Коли ми його можемо використовувати? Коли потрібно, у нас сталася аварійна ситуація і повернути нам потрібно верстат вліво або вправо. Для прикладу, і ще у нас тут є на педалі кнопка стоп. Вона є тут і тут. Включили, щось пішло не так, нажали, зупинили. Все, верстат зупинився, щоб не тягнутися до кнопки. Але після цього роботи в нас не буде. Переходимо в ручний режим, виставляємо. Тобто ця позиція зупинилася. Це позиція 0, зупинка. Виставили. Якщо вам 0 не підходить, ви також можете його змістити ліворуч або праворуч і в ручному виставити диск. Тобто у вас зупинка буде постійно в одній і тій ж самій позиції. Все. Перейшли з ручного в автоматичний, вибрали кут, поїхали. Все дуже просто. Включаємо автоматичний ручний, керування ручним режимом, ліворуч, праворуч, утримуючи. Коли вона доходить до нуля, вона сама зупиняється, виключили. Все. Це виріб хомут, тобто має 5 градусів, 5 кутів. Раз, два, три, чотири, 5. Перший і останній буде на цьому, другий, третій і четвертий буде на цьому. Тобто, виставивши кути відповідно до діаметра, ви зможете робити серійно подібні речі. Також даний верстат має програмування, це буде чуть пізніше.